У Туреччині виловили бойовий дрон. Він схожий на український морський безпілотник Magura V п'ять, який атакує російські об'єкти та військовий флот. Детальніше про знахідку за мить, а ви підпишіться. Уночі поблизу міста Трабзон турецькі рибалки натрапили на підозріле безпілотне судно. Вони прив'язали предмет до свого човна та відбуксирували до берега, щоб віддати охороні. Поліція відвезла знахідку в порт Йорос, де спецслужби перевірять її на наявність вибухівки. Ну а тим часом турецькі медіа публікують фото, на яких видно неушкоджений морський дрон, схожий на український безпілотник Магура. Україна використовує цей дрон для ураження російських військових цілей. Ймовірно, саме цими морськими дронами ГУР завдало ударів по чорноморських портах у Новоросійську та Туапсе Р Ф. Там росіяни завантажують нафтою свої танкери, зокрема й судна тіньового флоту. Після атак робота на нафтоналивному комплексі Транснефті та терміналу Каспійського трубопровідного консорціуму була паралізована.